Ще один інвестиційний проект, який ми реалізували для нашого клієнта повністю під ключ. Все почалося із запиту знайти квартиру, яка буде не просто житлом, а працюючим інструментом для заробітку. Ми провели аналітику ринку, врахували бюджет і цілі клієнта і підібрали об'єкт із хорошим потенціалом для оренди. Далі етап покупки. Ми забезпечили повний супровід угоди по програмі «єОселя». Після цього робота нашої ремонтної команди. Ми розробили дизайн, закупили матеріали, організували з нуля весь процес ремонту і меблювання. Клієнту не потрібно було приїжджати та контролювати. Ми тримали його в курсі всього через фото та відеозвіти. І ось яка в нас вийшла квартира. Стильна, сучасна, укомплектована всіма необхідними для комфортного проживання меблями, технікою та елементами декору. І найголовніше, вона вже працює. Клієнт віддав її нам в управління, і ми підбираємо надійних орендарів, забезпечуємо стабільний дохід і слідкуємо за технічним станом майна. Наразі річна дохідність від оренди цього об'єкту становить сім і вісім відсотків з перспективою збільшення цього показника. Тепер ви знаєте, як виглядає співпраця з нашою компанією. Без зайвого стресу, без помилок, без втрати часу. Повний цикл процесів ми беремо на себе – від зародження ідей інвестувати до отримання першого прибутку. Поспілкуватися з нами на рахунок інвестування, будівництва, ремонтних робіт у Києві та Варшаві можна онлайн за контактами нижче або на особистій зустрічі. З повагою, Systemic Investment Solutions.